Всім привіт, дорогі друзі! Шахтар зіграв свій перший офіційний матч у двадцять четвертому році проти Марселя. Вдома ми грали і нічийний результат два два. Шахтар показав характер, відповідав відразу там за пару хвилин після пропущеного голу. Дуже хороший другий тайм з точки зору забитих голів. І ми зараз цей матч будемо оглядати. Першу офіційну гру, друзі. Розглянемо склад Шахтаря, ну і як це все зіграло, спрацювало, і чи настільки страшний цей Марсель, як нам його малювали, і той склад, який у них є, друзі. Зараз ми розберемося. Обов'язково в коментарях напишіть по закінченню цього відео, чи прямо зараз ваші висновки з того, що ви побачили. Як вам Шахтар, що сподобалось, що не сподобалось, хто вам сподобався з футболістів найбільше. Пишіть, і чи є в Шахтаря шанси пройти в одну восьму, тому що ну по цьому Марселю видно, можна з ними грати, друзі. Перед початком обов'язково поставте лайк, підтримайте це відео. У нас перший огляд в цьому двадцять четвертому році на матч Шахтаря, тому підтримайте теж коментарем, підпискою, хто ще не підписаний. І в Телеграм заходьте, там більше з вами комунікую, ну і ви будете швидше отримувати сповіщення про вихід контенту на нашому каналі. Розпочнемо ми із складу на цей матч від Маріно Пушича. Друзі, тут змін фактично не було. Да? Бо є новачки, є футболісти, які повернулися. Тобто я говорю про те, що Траоре, Келсі приїхав, ну і Кевін. Всі очікували саме його, я його очікував з основи на лівому фланзі, як вінгера. На цей матч вийшов Егіналдо, він став героєм цього протистояння в кінці гри, але тим не менш він вийшов лівим вінгером. Ще цікавий момент, Степаненко все-таки відновився, він зіграв повний матч, але, на жаль, на жаль, на жаль, ми до цього дійдемо, до його травми. В центрі захисту справа зліва вирішив Азарові використовувати разом з Коноплею справа. Воротар взагалі стабільний, центр поля питань нема, ну і правий фланг Зубков і форвард Сікан. Тут Пушич вирішив перестрахуватися. Тому що я робив ставку, можливо, там справа Гочо вийде, зліва, можливо, Педріньо дасть шанс з Кевіном. Але випускав максимально перевірених футболістів. Маріно Пушич, не ризикуючи, грав тими, кого знає найкраще. І саме на цей матч вийшов. В Марселя, ну, втрати в них були, там один футболіст в них брав основний участь в африканських націй в кубку, він був в запасі, Мбемба. Випав у них і Ісмаїла Сар, найдорожчий футболіст, якщо вірити трансфермаркту в цій команді, і не грав Рож'єр, капітан. Тобто в них дійсно є такі певні втрати в складі, але це не відміняє факту того, що в них є топові футболісти, Аубамеянг з основи грав, молодий цей форвард двадцятитрьохрічний в них Мумбай, якого взяли, з, до речі, з Буде-Глімта, він там непогано забав, і сьогодні він вийшов. Так от, чесно кажучи, було питання, хто буде володіти ініціативою, тому що по тим матчам, які я бачив, Марсель любить володіти м'ячем, Марсель любить домінувати на футбольному полі. І вони це, в принципі, робили в матчах Ліги один. З перших хвилин Шахтар задав темп гри, Шахтар володів ініціативою, і Шахтар створив перший момент. Тобто початок гри був доволі неочікуваним. Шахтар включив контрпресинг, і він відразу спрацював, запресингували Конгдобію, по-моєму, саме він був на цій позиції, його Судаков запресингував, він помилився в передачі і втратив м'яч, і Зубков мав ідеальний шанс для того, щоб влучити по воротах, вразити ворота. Він пробив прямо в голкіпера під поперечину, і Пау Лопес м'яч перевів на кутовий. Загалом в першому таймі моментів багато не було. Статистика за весь тайм по ударах три чотири на користь Марселя, в ствір один нуль на користь Шахтаря. Якраз оцей удар Зубкова був, був найнебезпечнішим в матчі. І це потрібно розуміти. Володіння було за Шахтарем п'ятдесят вісім на сорок два. В першому таймі Шахтар забрав м'яч в ноги. Шахтар контролював гру. І що цікаво, початок гри показав, що я не знаю, хто зі зборів вийшов, Марсель чи Шахтар, тому що в Марселя стільки було браку. Я нарахував за перші двадцять хвилин чотири паси просто в аут. І з цих чотирьох пасів в аут у двох футболістів був технічний брак, тобто з прийомом проблеми. І видно, що Марсель десь недоналаштований був, чи що, я не розумію. Тобто браку було більше, ніж у Шахтаря. І видно, що культура паса, ну, солідна була в Шахтаря. Породистий контроль від Шахтаря був. Те, що я собі виписав по першому тайму, це момент Зубкова, про який ми тільки що поговорили. Момент Егіналду, коли Шахтар комбінаційно дуже здорово створив умови для того, щоб Егіналдо був в зоні чотирнадцять зовсім один. Він отримав передачу на лінії штрафної і пробив вище. Це ще один був момент Шахтаря, але Егіналдо не влучив просто якісно по м'ячу. В дотик, в нього був простір, і його ніхто не тримав. Це знову ж таки плюс Шахтарю, що комбінаційно ми можемо Марсель розігрувати. І ми це робили. Ну і незарахований гол Сікана, там простий момент. Арбітр винен в цьому епізоді, що гол був незарахований, тому що він дав свисток до завершення епізоду. Треба було дочекатися завершення епізоду, потім давати свисток на порушення правил на Зубкові. Тому що було порушення правил проти Зубкова, арбітр це побачив, дав свисток, а Шахтар уже фактично в цей момент забивав гол. Тобто там забивав пусті ворота Егіналдо, по-моєму. Тому тут до арбітра питання, чому він не дав дограти епізод. По перерві, друзі, на тайм другий тренери ніяких змін в склади не вносили, тому що в грі особливих моментів не було, не було сенсу щось змінювати, коли захист непогано працює, да, закриває всі атакувальні можливості суперників. От. Ну і в принципі, тайм другий вже жвавіше, активніше, але це все одно було продовження першого. Контроль м'яча від Шахтаря якісніший, знову ж таки, брак Марселя. Непогані вже почали ставатися моменти саме у Марселя. Біля наших воріт хороші заходи, простріли. Так само і в нас е, теж були непогані моменти. Ну і стається перший гол саме на шістдесят четверту аж хвилину. І це при цьому жодної заміни до цього моменту не було взагалі. Ми пропускаємо м'яч, ну, імені, напевно, двох флангових захисників. По-перше, це Азарові з Матвієнком, які навтикали і пропустили там на, по правому флангу Клоса, який забігав. Сьомого номера, він найактивніший сьогодні був, до речі. Правий фланг дуже сильно задіював саме Марсель. От бачите, по тепловій карті ви можете побачити, що Марсель грав дуже часто саме через фланг правий.
От. І саме звідти стався простріл. Клос прорвав Азарові, який не зміг втримати його разом з Матвієнком. Навіс на дальню, на Абамеянга, і Конопля просто не дотягнувся до м'яча, не прочитав передачу, Абамеянг забивав на півпусті. Марсель так відкрив рахунок, і це по факту перший момент цієї команди. Ну реально. І Шахтар відповів через чотири хвилини зі стандарту. Такий же гол. Тобто помилка в Шахтаря, гол забиває Марсель. Помилка Марселя в захисті, там м'яч не зміг вибити футболіст Марселя, якраз чи, чи то капітан, чи Клос, напевно, навіть він не зміг вибити при стандарті, м'яч до нього відскочив, він промахується по м'ячу. Знову ж таки, технічний брак в своїй же штрафній площі. І Матвієнко в один дотик в дальній кут зрівнює рахунок. Тобто десь пощастило з рикошетом і зрівнює рахунок Шахтар доволі швидко. Після цього ламається Степаненко, тягне задню. І це перша заміна Шахтаря на сімдесят другій хвилині. Аж першу заміну зробив Маріно Пушич. Статистика за весь матч, ви бачите, що Шахтар, ну, Марсель під кінець вже володіння м'яча вирівняв. І видно було, що все-таки, ну, якби Марсель хоч і з браком, але команда функціонально більш готова, ніж Шахтар. Тому що Шахтар уже під кінець гри, ну, мертвий був. Особливо ті футболісти, які залишались до дев'яностої, ну, видно, вже не добігають, вже складно, і Марсель забирав кінців. За рахунок цього вони і створили на дев'яностій хвилині оцей момент, який ми не утримали. Прохід Абамеянга. Тобто він все зробив в цьому моменті. Він перший гол забив, другий гол він створив, він обіграв, по-перше, Гочелишвілі, свіжого Гочелишвілі, на дриблінгу пройшов. Зубков намагався наздогнати, все-таки виправити помилку Гочо. Не зміг він наздогнати, тому що не свіжий. Не наздогнав Абамеянга, простріл на одинадцятиметрову, Ндіає опиняється на цій позиції. М'яч відскочив ще й від Матвієнка, рикошетом допоміг, забиває Ндіає два один. І тут здавалося, ну просто жесть. Ну, як завжди, дев'яносто, ми пропускаємо, програємо, мертвий Марсель, знову ж таки, нічого фантастичного команда їхня не показує. Контроль м'яча заради контролю, який нічого не дає. Браку дофіга просто, випускають м'ячі, там, не знаю, в аути. Незрозуміло, в що грає команда Гаттузо, чесно, я не зрозумів. Шахтар хоч структурно класно тримав м'яч, тобто в один-два дотики, це все точно було. Успішність пасів хоч у Марселя краще, але якість була краще в Шахтаря, я вважаю. І тут стається заміна, по-перше, Бондаренка знімають, подвійна заміна Марселя, і буквально через дві хвилини Шахтар відповідає з навісом. І от Егіналдо. Егіналдо, якого не зняв Маріно Пушич, він після того, як випустив Кевіна, була заміна, випускав Траоре, Назарина вийшов, Гочелишвілі Кевін. <clears throat> Кевіна моментів особливих не було, там пару разів до м'яча доторкнувся, але ефектно. Перший м'яч торкнувся, дуже ефектно. Видно, що футболіст класний технічний, але йому треба більше часу дати. Егіналдо пішов на позицію форварда, на позицію Сікана, коли його зняли. Я вам скажу, після того, як він пішов на позицію форварда, в нього з'являлися моменти, шанси, простір, швидкість, він включався в епізоди, він тільки був в останні двадцять хвилин, там п'ятнадцять, його було повсюди на полі. Він там і порушував правила, і створював епізоди, коли навішував на Кевіна, який через себе хотів забити.
Тобто він був активним, дійсно, і обіграші в нього були, і стандарти заробляв. І от кульмінація. Все-таки працею він доказав, що він мав би бути на полі всі дев'яносто хвилин. І оцей бразилець Егіналдо, якого там ну максимум метр сімдесят п'ять, треба дивитися, який в нього зріст, але низького зросту бразилець. На дев'яносто другій хвилині вириває нічию після передачі Зубкова. Зубков закидав на Егіналдо, Егіналдо в стилі Роналду. По-перше, забивав головою, в дальній кут забив головою. В боротьбі, фактично, ну, без боротьби там захисники провтикали. Ну і його святкування в стилі Кріштіану Роналду, Сі, це, звісно, було епічно. Тому можна відзначити характер Шахтаря, давайте так, в цьому матчі. По статистиці, якщо брати ікс джі, Марсель створив на один двадцять один. В них показник очікуваних голів, в нас нуль п'ятдесят шість, маленький. Але ми забили свої м'ячі. Ми на характері вирвали, знайшли свої моменти. І по оцінкам ви бачите, що Матвієнко отримав сім і два. Я б дав би Зубкову, який до кінця вибігав, до кінця він грав, багато загострював. Судаков сьогодні був десь в тіні, мало він креативив. Можна віддати Егіналду героя матчу. Я вважаю, можна, він і футболку зняв в кінці гри. Якщо підсумувати все те, що ми обговорили, ті голи, які Шахтар забив. З Марселем можна грати, просто треба догравати епізоди. Треба раніше, як на мене, робити заміни Пушичу. Тому що команда тільки втягується в сезон, вони не можуть вибігати всі дев'яносто, і Степаненко це показав, потягнув задню. Травмувався, незрозуміло, чи може зіграти. Тому це проблема велика для Шахтаря. По ударах, як ви бачите, у ствір чотири чотири, рівна кількість. Удари, ну, в нас в першому таймі було тільки три удари з дальньої дистанції, потім вже в штрафній площі суперника намагались пробивати. В Егіналду чотири удари, він намагався створювати, молодець. Сьогодні під кінець він там навіть після другого забитого в нього ще один момент був, він головою боровся. Тобто показав характер. І це дійсно не може не, не радувати нас. Ну, грали, як завжди, в основному через Матвієнка, в нього аж сімдесят передач. Тобто він зробив найбільше, найбільше навіть в Марселя таких футболістів нема, щоб таку кількість передач генерували за гру. Тому ми маємо рахунок два два в домашньому матчі. В принципі, нічия хороший результат. Я говорив, що це буде непоганим результатом, навіть якщо Шахтар не виграє, нічия хороший результат для такого Шахтаря, який тільки вкочується в сезон. Да? І це було видно, що всі дев'яносто цей Шахтар не може грати, хоча характер певний ми можемо показувати і за рахунок цього виривати матчі. Чи зможемо ми це робити в Франції, де Марсель вже буде більш готовим? Ну, не знаємо. Головне, щоб Шахтар зараз підготував футболістів через чемпіонат, звісно. І тоді будемо дивитися, будемо битися, звісно, проти Марселя. Є шанси, друзі. Ну, цей Марсель треба проходити. Ну, видно, що за рахунок індивідуальних дій тільки команда може щось виривати. От Аубамеянг зробив. Він сьогодні найкращий, в принципі, в Марселі, я вважаю. Тому що і перший гол забив, другий гол взагалі сам зробив. Тому, в принципі, головне закрити оці епізоди, десь догравати фланговим захисникам, і треба раніше робити заміни, знову ж таки, Пушичу. В них, до речі, дискваліфікований Баларді, центральний захисник, він не зіграє в наступному матчі.
Шахтаря, ну, головне зараз дізнати, що там з Степаненком, якщо що буде грати Назарина, чи то, можливо, Криськів, чи інші футболісти. Найкращий гравець, пишіть, хто вам найбільше сподобався. Зубков, Матвієнко, який забив, чи то Егіналду за характер. Пишіть свою думку в коментарях, друзі. Будемо очікувати матч відповіді. Загалом, Шахтар сподобався характером, контролем м'яча, якістю контролем м'яча. Да, в Шахтаря завжди були проблеми з захистом, Шахтар завжди пропускав, але добре, що Шахтар має характер і швидко відіграється. Це дуже хороший показник, з яким можна працювати і рухатись далі, друзі. Тому чекаємо матч відповіді, бажаємо тільки перемоги Шахтарю. Пишіть свої коментарі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і всім до нових зустрічей. Чекаємо на прохід в одну восьму.